Справі, яку шість років жують, і іншій кримінальній справі, за якою мені, мене міліція не захистила вже одинадцять років, шість років іде розслідування. Навіть тоді, коли відома особа, яка скоїла злочин цей. Е, значить, ми маємо розуміння, чому саме міліція є суб'єктом господар-, господарської діяльності і приватним бізнесом, е, і чому вона саме так працює, тому що в нас немає конституційного устрою, немає територіальних громад, немає громадянина-власника в цій державі, як в Польщі, в Чехії, в Словаччині. Звісно, можете запускати туди очі, але прийдеться все одно на землю дивитися, і на Конституцію, і на громадян, і на всіх інших.
Очі які запускати куди? За, е, ви бачили, ну так у вас якась позиція мені зробила.
Да, да. Да, у мене нормальна позиція громадянина.
Подивився мій працівник, а я не повинен не відреагувати, ні на нього.
Значить, е, тому,
Куди які очі?
Знімайте це.
знаєте, що я вам хочу сказати? Давайте все-таки дивитись на землю, на громадян, на людей, на Конституцію, на Конституцію.
Повірте, що ми дивимося. І на громадян, і на Конституцію, і на
Значить, е, ну, знаєте,
І все
закон.
знаєте, знаєте, тоді сказати, погано дивитесь, тому що
одно, і все одно.
Сім років
всі люди
Будемо,
відчуваємо, восьмий.
незадоволені.
будемо намагатися працювати краще.
Давайте краще дивитися. Давайте. Дякую.
Олег Юрійович, я як земляку з Володь, два слова скажу
Досконалості немає ніяких меж.
Все, дякую.
на, за, на, за- на, на завершення. Ви зробили дев'ятсот п'ятий рік. Чітко, один, ви ж історію вчили, ви, у вас вища освіта, певно знаю. Ви зробили чітко двадцять чоловік, проти двадцяти стояло чотириста міліціонерів, і оцих вісімсот чоловік Беркуту.
Більше Беркут.
Я питаю міліціянтів, чого ж ви не вчинили право захисту мого на вашій столиці, в моїй столиці? Ви ж тут. Каже, то й мене побили. Це відповідь міліціонера. А я замначальника О В С питав, не буде провокацій, нас не буде. Де взялися шашки? І мій Беркут каже, нічого не було. Давайте сімнадцятого року не допустимо. Давайте, ми нормальні люди, то цар там шашкою поганяв. Ми ж громадянини, і ви по гражданки геть від мене відрізняєтесь, тим більше мій земляк.
Ви теж власник
Мы на Майдане стоим, простые
Давайте вчинимо
держави, як і ми.
люди, обыкновенные люди, не
нормально, що він приїхав.
Не со-, не
Що, а, за, а ви кажете,
политики.
соромтесь питати у команди, е, е,
а ви кажете зараз по закону, Олег Юрійович, а ви кажете,
И мы с Майдана не уйдем.
правового по-, простору. Правовий простір, вільний простір, громадська організація, шістнадцять областей співпрацює.
Олег Юрійович, от дивіться, пройшлися,
Будь ласка, радьтесь, є спеціалісти.
дивіться, пройшлися, подія сталася вісімнадцятого, вісімнадцяте, рука зломана, дев'ятнадцяте, двадцять сьоме, заарештовують, потім незаконне рішення суду, виступати на Майдані не дають, палатки знімають. Сьогодні мені позвонили з інституту, я зараз вас, товариші, покину, друзі мої любі, бо мене виселяють з офісу. Почався пресинг.
Да.
От і все.
Мене зараз в інституті сказали на кафедрі, завтра я піду відпустку, але ваш кабінет вже закривається, непонятно, чи ремонт, чи не ремонт, ви, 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 речі викинуть. Пішов пресинг, ну звільніть нас з інституту.
Відслідковуємо.
Ви скільки отримуєте? Вибачте, приблизно. Ну, ну плюс-мінус.
Я, я, я працюю на багатьох роботах.
Добре, ну, ну, ну більше двох тисяч, так? Е, ну, ну тут, тут приблизно.
А, ну да.
Ну, бо, а в мене сімсот шістдесят.
Ну, більше двох тисяч точно.
І це, то ви хочете сказати, після вищої освіти, двох кафедр аспірантури на кафедрі дизайну, то я маю за що жалкувати в цій країні? Ви не смішіть мене, будь ласка, в мене хороша
Тому,
Ми, ми краще
категорія контракту.
Саш, тому фінал нашого, тому
піднімемо питання про вкрадене національне багатство.
А що ж
Я ж...
і
Володя?
Ігор, Ігор, я хотів би ще
Володя.
скажеш, ми, ми зареєструєш.
тут.
Тому фінал нашого, фінал нашого спілкування ми, ми просимо зараз, хвилинку, ну, потім зареєструємо.
Так що, будь ласка, почуйте нас, дуже просимо. Подожди, еще один человек. А, Вовчик, Вовчик, Вовчик.
Ми просимо вибачення, може, за е, ну, дуже емоційні десь е,
Емоційно.
Та я, я розумію,
речі, так? Тому що,
Громадяни мають право.
шановні. Я розумію.
тому що е, дуже болить в нас за нашу країну, дуже болить в нас за наших дітей вбитих, за е, незаконно осуджених.
За нашу міліцію.
В нас дуже болить душа за те, що в нашій країні коїться безлад. Ми вам чергово е, протягуємо руку, що ставайте поруч з народом, не виконуйте злочинні накази, тому що виконання злочинного наказу – це є злочин. Ми вам в черговий раз кажемо, давайте реформувати органи внутрішніх справ. Ставайте поруч з народом, контролюйте всі ці ганебні випадки, що ми знаємо, тому що вони в нас сидять і в голові, і в душах. Ми їх не забудемо. Вони будуть жити з нами і зараз, і потім, і в наших дітях. Тому ми до вас звертаємось. Не робіть хаос, не робіть гвалтування, ставайте поруч з народом, звертайтесь до Захарченка, звертайтесь до політичних керівників і кажіть, що ми стаємо з сьогоднішнього дня на законну і конституційну дорогу. Стаємо поруч з народом, а ті, хто порушують законодавство, будуть нашими ворогами. Ми вас дуже за цього просимо. Ми не хотім, не, не хотіли би, щоб була інша Врадіївка, ми не хотіли, щоб е, був хаос, було побиття, була кров. Ми не хотіли, щоб в нашій країні був безлад. Розумієте наш, наше намагання? Не кажіть нам, що ми будемо працювати і відпрацюємо всі ваші питання.
Звичайно.
Якщо ви так нам будете як чиновник відповідати, це нас, це нас образає, ображає, тому що ми знаємо, чим займається міліція, прокуратура і суд.
На місцях. Да.
Дуже вам е, е, вдячний за те, що ви нас вислухали. Володя Іванов, вам е, це заява, да, так?
Ну, це не заява, це постанова.